Привіт! Давайте сьогодні з вами розберемося з цим таким вредним es gibt. Для того, щоб його зрозуміти, знову ж таки, ми почнемо спочатку з української мови. Саме по собі es gibt перекладається як «є». Є в наявності. Підв'язуємо його до es gibt ЄГИПТ, до слова Єгипт. А в Єгипті є в наявності піраміди. І нехай у вас ось ці, ось ця наявність пірамід завжди буде з цим es gibt ЄГИПТ. Es gibt ЄГИПТ, в Єгипті є піраміди. Чому я це говорю? Тому що інколи ми перекладаємо його як просто є. Ну, наприклад, в Києві є багато готелів, в Рівному є аеропорт, в будинку є три кімнати. Розумієте? І нам в цих реченнях, якщо ми добре не володіємо виразом es gibt, хочеться сказати in Kiev sind viele Hotels, in Haus ist чи sind там щось, розумієте? А ми це робимо неправильно. Отже, давайте тепер розберемося в різниці між цими двома є. Між є es gibt і між є, коли ми беремо ist чи sind, ну, тобто дієслово sein, так? В першу чергу, ви маєте собі знати, що якщо у вас в реченні нашому українському підставляється оце є в наявності, то це буде речення з es gibt, з Єгиптом. А якщо просто буде є, по факту там хтось є якийсь, тоді це буде наше ist. Давайте зробимо. Дивіться. Будинок великий. Будинок є великий. Тут буде ist. В будинку є три кімнати. Тут ми говоримо про наявність тих кімнат там. Тому тут речення буде з es gibt. Ще беремо. Київ старе місто. Київ є старе місто, тут буде просто ist. І в Києві є багато всяких там атракціонів і таке інше. Тоді тут буде про наявність їх, тому тут буде з es gibt. Розумієте, в чому ось іде е, така ізюминка цього es gibt ЄГИПТ? Отже, для того, аби його для себе правильно використовувати, так і його собі запишіть. Es gibt ЄГИПТ, а в Єгипті є, існують в наявності піраміди.
Ще побачимо в реченнях, де ми можемо підставити з вами ist, а де es gibt. Де просто є, а де є в наявності. Моє село гарне. Моє село просто є гарне, ist. В селі є аптека, в селі є в наявності аптека, тут буде es gibt. Це місто старе. Просто ist. В місті є багато шкіл, є в наявності, почнемо речення з es gibt. Тут є спортивний майданчик, є в наявності es gibt. Майданчик невеликий, майданчик є типу невеликий, ist. Там є кафе, там є в наявності кафе, es gibt. І кафе затишне, просто ist.
Порядок слів у такому реченні, в якому буде це es gibt, буде ось так. Ми в будь-якому випадку починаємо таке речення з цього es gibt, тоді на другому місці завжди буде що саме є, es gibt, тобто є що, а тоді тільки де. Це є такий закон такого речення, розумієте? Es gibt, що і де. І, власне, це от що буде завжди в акузативі, тобто в родовому цьому німецькому відмінку.
Отже, побачимо це. Першим буде es gibt, тоді що і тоді де. Es gibt, як Єгипт, сонечко жарке жовтим, далі хмаринка що і тоді тільки де. Наприклад, es gibt eine Bank im Garten. Є лавка в саду. Банк, лавка може бути і фінансова установа, і лавка ось така, де ми сидимо. Це слова омоніми. Отже, es gibt eine Bank im Garten. Ще візьмемо в реченнях. В селі є аптека. Є в нас стоїть ось тут, але ми знаємо, що це наші є в наявності піраміди, тобто цей es gibt буде ось тут спочатку. Тоді що? Аптека і тоді тільки де. Отже, es gibt eine Apotheke im Dorf. В будинку є ліфт. Знову ж таки, es gibt тоді einen Aufzug, Aufzug – це ліфт, і тоді im Haus в будинку. Так, звичайно, можна речення почати із «і в будинку є». Але давайте побачимо це теж схематично. Отже, коли ми говоримо з вами «є ліфт в будинку», так, то це буде ось цей прямий порядок слів у реченні. Але коли ми візьмемо непрямий порядок, тоді нам треба розпочати з того килимка, тобто де. А тоді бачите, що робиться? Не буде es gibt, а gibt es, вони поміняються місцями. І тоді вже ось таке що. Ну, будь ласка. Es gibt ein Bett im Zimmer. Є ліжко в кімнаті, прямий порядок. Es gibt, так, що йде. А непрямим починаємо де, im Zimmer, gibt es ein Bett. Попрактикуємо переклад у реченнях. Es gibt viele Sportplätze in der Stadt. Дослівно, є багато спортивних майданчиків в місті. Ми б хотіли би сказати так спочатку. В місті є багато спортивних майданчиків. Бачите як? В місті є. А ви собі оце є зразу уявляєте ось тим жовтим оранжевим і зразу починаєте речення із es gibt тоді. І все тоді у вас получиться.
Es gibt keine Möbel in der Wohnung. Дослівно, є ніяких меблів у квартирі. Художнім перекладом, в квартирі немає ніяких меблів. Ну, ми знаємо, що у нашому реченні ви можете сказати, я ніколи ні з ким ні за що нікуди не поїду. В німецькій це буде я ніколи кудись з кимсь поїду. Розумієте? Тобто, якщо вже ніяких меблів, то не треба більше нічого. Але перекладається так, що в квартирі немає ніяких меблів. Wo gibt es eine Apotheke? Де є аптека? Überall gibt's Rastplätze. Überall кругом, кругом поубираль. І Rastplätze від слова rasten – відпочивати, перекусити, зупинитися і перекусити. Вздовж доріг, в лісах є такі облаштовані лавками, столами і навіть дерев'яним дахом місця, де можна присісти і перепочити, перекусити. Rastplatz в однині, Rastplätze в множині. Як запам'ятати цей Rastplatz? Ну, ви знаєте, мені тут зразу м- напливає на голову растішка. Ми по дорозі їдемо, вже знеморені, такі, і стали растішку з'їли і поїхали далі. Це такі Rastplätze, там, де ми ем, растішку їмо і їдемо далі. Далі. Es gibt keinen Platz. Знову перекладаємо, як нема ніякого місця. Es gibt heute einen guten Film. Сьогодні є хороший фільм. Was gibt's heute im Fernsehen? Що є сьогодні по телебаченню? Was gibt's heute zum Frühstück? Що є сьогодні на сніданок? Es gibt heute Reis mit Gemüse. Сьогодні рис з овочами. Ну, ось так. Переписуйте собі і практикуйте їх. Домашнє завдання. десять речень пишемо, лишаємо місце на переклад, так? Перекладаємо і тоді самоперевіряємо. Отже, в парку є багато лавок. В Німеччині є багато гарних міст. Сьогодні м'ясо на обід. Четверте. Сьогодні є гарний фільм. П'яте. Сьогодні немає ніякого фільму. Шосте. Тут є багато магазинів. Далі. Що сьогодні на вечерю? Восьме. Де тут є парковка? В класі є троє українців. І десяте. Тут є басейн. Ну, ось такі речення. Тепер переклад. Я подаю весь переклад у прямому порядку слів.
В прямому порядку, тому що він буде в нас починатися з цього es gibt. Але він може починатися і, наприклад, де, то тоді es gibt переставиться місцями. Отже, es gibt viele Bänke im Park. Може бути im Park gibt es viele Bänke. Друге. Es gibt viele schöne Städte in Deutschland. Може бути in Deutschland gibt es viele schöne Städte. Третє. Es gibt heute Fleisch zum Mittagessen. Четверте. Es gibt heute einen guten Film. П'яте. Es gibt heute keinen Film. Шосте. Es gibt viele Geschäfte hier. Сьоме. Was gibt's heute zum Abendessen? Восьме. Wo gibt's hier einen Parkplatz? Дев'яте. Es gibt drei Ukrainer in der Klasse. Десяте. Es gibt hier ein Schwimmbad. Ну, ось такі маємо речення. Дякую вам за увагу. Приємного тренування. Німецька легко з легкою.